В роботі в нас побував G L S, це дві тисячі двадцять другий рік випуску, і ми дооснастили його висувними електропідніжками. Працюють вони доволі просто, відкриваємо двері, і підніжка нас запрошує зручно сісти в цей здоровенний височенний автомобіль. Двері закриваємо, і підніжка ховається. Двері відкриваємо, підніжка виїжджає. Як ви бачите, вони зроблені в такому стилі Maybach, тобто задня сторона ширша, пріоритет для задніх пасажирів. Спеціальна накладка, яка закриває, тобто зовні їх в закритому стані не видно. Такі електричні пороги існують на багато варіантів автомобілів. Якщо цікавить, звертайтесь.